Вітаю, любі мої глядачі, підписники каналу. Ви просили показувати перці, ті, які я хочу зберегти до весни. І потім, щоб у мене в результаті вийшли перцеві дерева. То так вони ось у мене виглядають через 3 тижні після пересадки. Як бачите, доволі нормально прижилися. Зелені он які, це ті, що мені було жалко пообрізувати. Вони були такі ще з перчиками, то перчики так підростають, тримаються. Як бачите, висять. Деякі я ось пообрізувала верхушки, так як були дуже великі, але вони он поотпускали вже молоді паростки. Ну і ще он такі є зовсім із перцями. Прямо як багато їх, то я думаю, що ще будуть свої перці. Не буду ходити до магазину і платити великі гроші на новорічний стіл, тому що будуть свої. Тут вони ще квітнуть, вон так. Ну і зараз покажу всі інші, які я обрізала майже повністю. Оставила одні стовбури, тому що нікуди було їх пересаджувати. Як бачите, тут вони в мене на дачі зберігаються на підвіконні, тут сама сонячна сторона. І тому їм тут добре, їм тут так і не жарко, і не холодно, в районі 15 градусів, тому вони себе добре почувають. А зараз покажу інші, які в мене на другому поверсі, і там доволі прохолодно. Так, ось всі остальні. В принципі, теж он, є навіть молоді листочки, деякі повикидали. Тут у мене виходить, ну, 12 градусів, тут, в принципі, теж тепло. Так що, ну, побачу, як збережуться. Саме головне, щоб ці стовбурці їхні не позасихали, тому постійно потрібно підливати водичку, хоча б так раз у тиждень. То сьогодні треба мені їх пролити уже. Так, ну і тут ще є у мене на цьому вікні. В принципі, теж нормально, але тут зовсім мало світла. То тут ось так іще стоять. <laughs> Ви бачите, листки я пообрівала, а перчинки висять, не опадають, тримаються. Побачу, що буде надалі. Так, а на вулиці у нас сьогодні, в принципі, теж хороша погодка. Плюсова. Ну і ці ось теж живі і здорові. Так що, кому цікаво і корисно буде надалі спостерігати за моїми перчиками, підписуйтеся.